Сьогодні наша церква несе хрест, свій хрест, хрест, який виражається в наріканнях на нас, в неправдах проти нас, в злих словах проти нас, звинувачення нас, в таких проступках, до яких ми ніякого відношення не маємо. Ми маємо свій погляд на окремі сторони. Нашої політики, яка сьогодні у нас є, повідношу до народу, до нашої землі. Але ми не являємося ворогами ні українського народу, ні української держави, ні української влади. Ми просто маємо свої принципи, духовні принципи, з якими згідно яких ми живемо. І то, що нас хочуть сьогодні перетворити в політичну організацію під назвою Там помісна церква там і так далі, не це та приманочка. На яку церква не клює, церква не може бути політичною організацією, і нам би сьогодні може й аплодували, якщо ми станемо такими. Станемо на службі не спасіння людської душі, а на службі якоїсь політичної системи. Але перед Богом. Ми будемо мати дуже відповідальну відповідь, і навіть історія нас осудить, тому що люди знають, що церква на землі основана Христом і головою церкви є Христос, і її мета, її служіння це підготовка людини для зустрічі з Богом в вічності. Колись Христос уже завершує своє земне служіння, свій іскупительний подвиг, він сказав своїм учням, а через них сказав нам: якщо. Люди гнали мене, то будуть і вас. Якщо люди не мене, то будуть ненавидіти вас. Але не бійтеся, тому що я. Сказав Христос, переміг світ. Тут справа йде навіть не про особу Христа, а про поняття добра і зла. Ті люди, які роблять зло, вони ненавидять добро, і все, що пов'язано з добром, воно все обливає грязю. Ми повинні любити добра намагатися бути наситенням добра. І це буде корисно для всіх і для нас, і для тих, хто живе поруч з нами. А в свій час кожен буде давати Богу відповідь за те, що він зробив злого, доброго до все буде відповідати людина. Це не є погроза, це є істина.